Слава Господу! Благословений Бог наш. Знаєте, без нас, без людей нічого ніде не починається. Даже дощ он почекав, ми зібралися, а він каже, ну, мабуть, пора. Так чи ні? Слава Богу. Ми цінні перед Богом. Бог дивиться на кожного із нас, як на свою дитину. Він бажає нас піддержати, укріпити, ісцілити, благословити, наповнити своїм духом, дати нам все, що ми бажаємо. І взамін що він просить? Залишайтеся вірними мені. Хай Бог благословить нас. Будемо молитися. Благословений Бог наш, ми приносимо Тобі славу, честь і хвалу, ми поклоняємося Тобі, ми дякуємо Тобі, що Ти наш небесний Батько, що Ти любиш нас, Господь, що Ти турбуєшся про кожного із нас, що Ти дарував нам владу і силу бути Твоїми дітьми, народженими не від тіла, не від плоті, Господь, але від Духа Твого Святого, живущого і перебуваючого вічно, Господи. Ми просимо Тебе, благослови наше зібрання, Господь. Даруй нам, Господь, прославляти Тебе достойною хвалою, Господи. Амінь. Будемо співати.
Будемо співати псалом, коли Дух Господень наповняє мене.
Присідайте. Слава Господу. У нас сьогодні гості, двоє пасторів із Куп'янська. Прошу любити і жалувати. А? Із Харкова. Так що слухайте уважно. Можливо, будуть задавати питання, щоб мені не було соромно за вас. Слава Богу. Все, готові всі слухати? Будь ласка, брат.
Ну, почну я з того, що мене звуть Ігор, і я пастор церкви з Переображення з Харкова, а це мій тесть По совмісності батько. <laughs> Ми приїхали з дружинами, але ми вперше у вас, і мені приємно бути, взагалі приємно бути у нової церкві, дивитись, як складаються відносини. Ну, взагалі дивитись на своїх братів і сестер. Бо я вважаю, що хоча ми і маємо такі помісні церкви і відокремлюємося один від одного, але ж ми єдині у Христі Ісусі, ми брати і сестри, і ми входимо до Його великої Божої церкви. Тому я можу назвати вас братами і сестрами у Христі Ісусі. Ви не будете ображатися, якщо я так буду звертатися. Добре. Я казав, що мене звуть Ігор. Та, напевно, про собі, може, якщо буде цікаво, можемо познайомитись після зібрання. Щоб не зволікати часу, я перейду до проповіді і почну прямо з читання Біблії. Це послання апостола Якова, 5 розділ, з 13 вірша. Як хтось між вами страждає, нехай молиться. Як хтось радіє, нехай співає псалми. Як хтось між вами хворіє, нехай покличе пресвітерів церкви і хай помоляться над ним, намастивши його олією в ім'я Господнє. І молитва віри спасе хворого, і Господь підійме його, а коли він учинив гріхи, вони йому будуть прощені. Тому визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного, щоби зцілитися, бо має велику силу ревна молитва праведного. Ілля був людиною з подібним до нас нахилами та помолився з молитвою, аби не було б дощу, і дощу не було на землю 3 роки і 6 місяців. І він помолився знову, і небо дало дощ, а земля зростила свій урожай. Дуже актуальна проповідь, так? Ми дивимося на дощ і згадуємо про Іллю, який молився. Мабуть, між нами хтось теж був, як Ілля, так? Що дощ заливається. Послання Якова дуже цікаве послання, не так? Хто читає Біблію, тот майже знає якісь тексти з Писання і дуже цікаві до нас. Ну, наприклад, що ми згадуємо зразу з послання Якова, такі знайомі дуже до нас, да? Ну, я зразу, як коли згадується послання Якова, я згадую про язик. Хто згадує ще про язик? Що язик – це прикраса неправди, це дуже яскраво він пояснив. І якщо у нас є таке бажання когось вразумляти цими словами, то ми до Якова звертаємось. Потім, хто не знає от такого місця, як якщо віра без діл, то вона мертва.
До речі, кажуть, що Яків в суперечку з Павлом десь тут вступає, що він каже, що ділами спасається нібито, а Павло каже, що вірою ми спасаємося. Але ж там суперечки нема, но коли ми дивимося і хочемо сказати, що віра має якийсь вираз, то ми завжди звертаємося до Якова. І тому послання Якова дуже практично, дуже молодь полюбляє, досліджує, але якщо прискіпливо до цього послання ставитись, то багато речей не дуже зрозумілі. Ну, наприклад, Яків пише прямо з перших таких своїх віршів, він пише так: з радістю приймайте, брати, коли впадаєте в різні випробування. І так сразу так читаєш ці слова і думаєш, ну як це? Як це з радістю в випробування впадати? Щось таке <laughs> починаєш роздумувати над цим. Ну, аби той текст, який ми прочитали, коли він каже, що пресвітерів церкві покличте, так, вони помоляться, але навіщо мазати от оливою в ім'я Господнє? У вас колись були такі думки, навіщо мазати оливою? Чи не Господь зцілює людину? Але ж от так от написано, і ми, маючи такі от питання, можемо більше досліджувати Писання, більше задавати питання, щоб знаходити відповідь і собі такі пораду і підбадьорення. Апостол Яків пише про молитву. Ці вірші всі про молитву. 13-й вірш, він говорить про особисту молитву. Ну, я думаю, що не можна уявити собі життя віруючої людини без молитви. Це його життя, це життя віруючої людини. Це один з головних показників її відносини з Богом. Чи не так? З одного боку ми молимось, з іншого боку ми читаємо Писання. Якщо людина каже, що я багато читаю, але не молиться, що ми скажемо такій людині? Ну, щось вона хромає, так? Між людьми, між особами, яких об'єднує любов, повинні бути взаємовідносини, так? Як можна уявити взаємовідносини без спілкування? Неможливо таке. Тому Господь каже до нас, ми кажемо до Нього. І це показник нашої віри. Я думаю, що коли і віруючі люди тільки приходять до Христа, ми кажемо, от читай Біблію і молись. Це перші поради, які ми даємо першій людині, яка навертається до Бога. Тому Яків говорить про головне тут. І підсумовуючи якби післання, хоче, щоб віруючі люди думали і дбали про головне в своєму християнському житті. І він каже про особисту молитву. Як страждає хтось, нехай молиться. Як хто весел, нехай співає псалми. І те, і інше, воно про молитву. Тільки різні випадки бувають. Буває нам сумно, і ми до Господа звертаємось з проханнями, чи не так? Ми говоримо, Господи, допоможи нам, бо ми дуже страждаємо. А коли нам весело, що ми хочемо робити? Ми хочемо Богу дякувати за те, що Він нам дає. Чи не так?
Господи, ми вдячні Тобі за те, за те, за те. За дощик, який був, за сонечко, яке світить, за близьких, за рідних, за те, що я живу, за те, що я дихаю. Нам приємно, і ми хвалимо Господу і радіємо, бо ми розуміємо, що це від Нього. Благословіння ми получаємо, отримуємо від Нього. Тому і страждання, і радість в нашому житті – це такі, знаєте, крайні такі позиції там в житті. Напевно, є така серединка якась, коли нам і не радісно, і не добре, але ж обрамляє життя. Це дві такі позиції. Горе, страждання і радість. І я, знаєте, в псалмі написано: Господь буде охороняти твій вихід і твій хід. І якби і вихід, і вхід обрамляє все наше життя. Тому молитва повинна бути і спочатку, і до кінця. І при нашому вході, і при нашому виході, і при наших стражданнях, і тоді, коли нам радісно і добре. Далі він каже про молитву пресвітерів церкви. Якщо хтось хворий, то нехай кличе пресвітера в церкві. Він каже про служіння, про те, що служителі повинні бути, практикувати цю молитву. І дивіться, як він каже, що молитва має певні такі от результат. Якщо помолиться, то він що? Зцілиться. Молитва віри зцілить, і його гріхи будуть прощені. Господь дає можливість молитві, яка виражається в якихось відповідях, так? І ми вважаємо, що молитва тоді сильна, коли вона має якісь відповіді. Помолився і зцілився, правда же? Помолився і гріхи прощені. І молитва пресвітерів має таку дію, що вона приводить до зцілення людини і душевне, і духовне. І добре, що іноді ці пов'язані такі поняття, що іноді ми можемо страждати і хворіти навіть тому, що робимо якийсь гріх. І я думаю, що ви згадуєте часто, і ми згадуємо часто це послання до Коринтян, коли вечерю Господню приймаємо, то ми пам'ятаємо, коли ви робите це неправильно, коли не засуджуєте себе, то тоді ви болієте, так, страждаєте, і немало з вас помирає. Тому молитва, вона здатна давати нам і фізичні сили, і здатна нас вести до прощення. І далі він каже про молитву в церкві. Моліться один за одного, 16 вірш. Дуже важливе сполучення один за одного. І я думаю, що ви пригадуєте, якщо ви пригадаєте, багато є таких речей, коли Господь каже один за одного. Що, наприклад, написано в Писанні один за одного? Що ми повинні робити один для одного і один за одного? Хто пам'ятає? Молитися, це ми прочитали. Що ще?
Я не знаю, що у вас прийнято так відповідати. <laughs> Ну, прощати потрібно. І так написано, прощайте один одного, так? Є таке? Не засуджуйте, любіть один одного. Ну, ти не один відповідаєш. <laughs> Ти відмінник, не? Служіть один одному, так? Що ще ми?
Один одного вважати вищим за себе.
Так, добре, да. Один одного вважати вищим за себе. Хто так робить? Хто вважає один одного вище за себе? Всі ми так робимо. Ну, звичайно, ми ж християни, правильно, ми так повинні робити. Бути гостинні один до одного, так? І все це добре, коли ми робимо в церкві один до одного. Чому там так ми робимо? Тому Господь заповідав нам любити один одного. Це найбільша заповідь в законі. Люби Господа і люби один одного. Якщо у нас цього немає, то ми щось втрачаємо в християнстві. Тому він казав багато таких речей. Один одного, один за одного. Ну, коли я читаю цей вірш про віруючих людей, які моляться один і роблять добре один за одного, то я тут вибачаю такий цікавий такий, бо має велику силу ревна молитва праведного. Ви хотіли б, щоб ваша молитва була